Так. Гросмейстер з Німеччини Деніс Вагнер. Вітаємо Деніса. Поїхали. Здається, колись я з ним навіть грав. Так, окей. Старушка буде, судячи з цього. Прекрасно. Так, що ж сьогодні мені всі сьогодні ці аж 4 нерви роблять, а? Що ж за люди? Ну, тут поки не так небезпечно, тому що слони стоять не так активно, як би хотілося, але все одно неприємно. Як медом намазано сьогодні в цей бік. Так, ну будемо боротися. Слон d4. Логічний хід. Куди рокірувати він буде? Так, давайте поки так. Ідея кінь Е4 або кінь А4. А, кінь Е4, ферзь Е4. Боже, що я несу? Кінь Е4 тоді поки ідея. Чуть фігуру під бій не поставив. <clears throat> Так, А3 логічно. Так, кінь Е4, Б4, кінь С3, слон С3, ферзь С7 і Б5 підривати. План. План. Поїхали. Тепер Б5 хочу, тому що слон поки провисає. Так. Ну а мій король, як ота шавка в Бородянці, тримається.
H6. Технічно. Дуже технічно. Тобто, що він хоче? Куди перенести вектор гри? А, типу, на FG, FG мене змусити бити. Ух ти який. Так мене, напевно, це може і влаштовує. А, B5, C5, DC, D6. Ух ти! Оце він нехорошо придумав. Точніше, хорошо для себе і погано для мене. Так, може кінь Е4 розвантажити це? Поки розвантажується. Да, напевно, так треба піти. Хай б'є, б'є. Шах назад, FG, FG. Тепер, оскільки лінія закрита, я по чорних полях не дуже парюся за ситуацію. Правда, тепер в мене цієї ідеї нема, але я хочу зіграти А5 на Б5, Б6. Раптом що, щоб зафіксувати цей фланг. Так, а якщо GF цинічно вдарити? Що буде, якщо просто вбахнути GF? Давайте перевіримо. Бум. Тура G8, тура G6. Підтягнусь, як то кажуть. Так. Так, мені здається, що те, що він мені дав побити GF, імпульсивно з його боку було. Так, іншу підтягуємо. Король то в нього також не дуже добре захищений, об'єктивно кажучи. Так. Давайте тут звідси трошечки підкрутимо, щоб було. Так, тура Е7 поки не висить. Ферзь F6 також не висить. Тоді б'ємо. Так, тура А2, ферзь F6 не зіваю поки. Там тура G1, туди-сюди. Ферзь D8. Поки так. Так, зараз мій наступний хід B5, якщо дозволять. Так, ну хороша позиція. Але не для бліцу, для класики, щоб покумекати. Та господи. Ладно.
Чуть тура G4 не пішов. Да, заплутався. Шах Б7. Ай-яй-яй-яй-яй. Таку позицію перспективно заруїнив. Вітаю Деніса з перемогою. Чо я тут фігуру, здається, вигравав? Ото є слепень. Отут. Тура G4 просто. І слон під боєм. Все. І тепер на F4 тура G2 шах, і в мене більше активних фігур в атаці. Ще одна прекрасна партія і така руїна на фініші. Хоча і отут, напевно, відчувається, що щось повинно бути. Можливо, якесь тура H5 треба тоненьке зробити. Можливо, якісь шахи правильні пошукати, але це точно не на таких секундах позицію грати. Тобто я думав, що я зараз переходжу в контратаку, але бачите, холодний хід слон Е2. Шах сюди, і в мене кінь зв'язаний, я не можу нікуди конем вистрибувати. Тому із-за цього пасив. От якби я хоча б сюди пішов і тут з'їв, можливо б ще щось було. Ну ладно. В будь-якому разі мені сьогодні ось, окрім тих двох партій, де проти мене могли користатися сторонньою допомогою, всі інші партії дуже подобаються. Тому я